Знаєте, док, останнім часом я відчуваю якусь тривогу. Але не повітряну, знаєте, а якусь внутрішню.
Знаєте, я як спеціаліст просто зобов'язаний у вас дізнатись, чи граєте ви у настолки.
І ще ці, знаєте, от блекаути, вони ж, вони ж не дають мені зосередитись нормально.
Так, а з настолками що?
<laughs> Ще, знаєте, в мене зовсім немає друзів, док.
Ну так настолки ж.
Я, я не знаю, що мені ще робити. Я не розумію, чого мені не вистачає. Розумієте, я вже прочитав всю Ліну Костенко. У мене тату Франка на всю спину, у мене шістдесят чотири гіга Степана Гіги на телефоні. Я не знаю, як мені ще українізувати якусь частину мого життя, доктор. Ну допоможіть мені хоч чимось. Я <laughs> не знаю.
У вас явна настолкова недостатність. Прописую вам дослідження топ п'ять українських настолок.
А знаєте, мені вже набагато краще.
А ти став вподобайку, якщо в тебе такий самий діагноз.
Всім привіт! Мене звати Саша, і ви на ютуб-каналі Компашка, де я намагаюся осягнути неосяжне і зануритись в світ настільних ігор шляхом запису свого обличчя на камеру. І сьогодні я розповім про топ п'ять українських настольних ігор. Чому саме про них? Очевидно, що виробники світових хітів та бестселерів – це потужні компанії з величезним бюджетом, штатом та медіаресурсом. І потрапити їхнім іграм на полиці наших магазинів дуже-дуже легко. А от українським компаніям в цьому плані не дуже пощастило. Їм потрібен резонанс, розголос, фідбек від користувачів. І допомогою з цим я сьогодні і займусь. І ці п'ять настолок, котрі прийняли участь у нашому топі, взяті не зі стелі. Ми з командою провели опитування у декількох телеграм-каналах, порадилися з досвідченими гравцями, поговорили з власниками магазинів та ігрових клубів і зняли, так би мовити, вершки з пантеону українських ігор. Особливо було сумно, коли деякі справді круті ігри виявились не українськими, а всього-навсього локалізацією. Ну, але то таке. І відкриває наш топ гра «Вибори». Це сатирична гра про реалії української політики, до речі, де можна голосувати від шістнадцяти років, де кожен гравець – це тварина в прямому сенсі цього слова. Тварина-кандидат, яка протягом гри буде намагатись, інтрига, перемогти. В грі потрібно використовувати білий, сірий чи чорний піар, обіцяти світле майбутнє, роздавати гречку, хабарі. Іншими словами, нічого нового. Така собі політична шароварщина. Ну що, перейдемо до оцінки гри. Так, ну що, оптимальна кількість гравців. На коробці заявлено три-шість е, чоловік.
Нам комфортно чотири-п'ять, тому ставлю сім балів. Час на ознайомлення з правилами та механікою гри. Е, насправді інструкція на перший погляд трохи лякає, але тут багато картинок, все доволі структуровано. І вам знадобиться хвилин сорок, щоб ознайомитись з цією грою. Що теж ок, сім балів. Інтрига та цікавість гри. На коробці написано, що гра триватиме приблизно п'ятдесят хвилин. Ну, округліть десь до години. Але в якийсь момент гра втрачає свою цікавість, тому шість балів. Взаємодія між гравцями. У цьому плані гра доволі активна. Треба бути уважним, запам'ятовувати, хто що робив під час своїх перегонів. Ну, і взагалі, як <laughs> усі вибори, тут дуже тісна комунікація між гравцями, тому за це гра отримує вісім балів. Щодо ціни та якості. Гра коштує п'ятсот дев'яносто гривень, що насправді небагато, особливо якщо розбити на компанію. Та повернутися до неї час від часу буде також цікаво, тому за це також дев'ять балів. Дизайн та виконання. Ну що, насправді дуже красиво, друк на рівні, тому теж заслужені дев'ять балів. Загальний бал за цю гру сорок шість з шістдесяти. Наступна гра. Sync Discovery. Е, доволі непогана кооперативна гра, що нагадує Mind та Dixit, де за допомогою суперкомп'ютера ви спільними зусиллями будете відправляти фантоми відомих персон в космос, щоб вони зустрілись з іншими цивілізаціями. Якось так.
What?
І у мене одразу питання до сетінгу. А навіщо іншим цивілізаціям, наприклад, Квазімодо? У кожному колі треба голосуванням синхронізувати ваші ігрові планшети. Одним словом, треба вгадати загаданого персонажа, і тоді він летить у космос. І це все за допомогою п'яти карток асоціацій. Начебто легко. Але обрати треба одноголосно, а кіл всього дев'ять. Так що це ніфіга не просто. Але точно розвиває інтуїцію, колективне мислення, емпатію. А, перейдемо до оцінок. Оптимальна кількість гравців від двох до п'яти чоловік заявлено на коробці. Так воно і є. Цікаво буде навіть удвох. Тому десять балів. Час на ознайомлення з правилами та механікою гри. Вам знадобиться двадцять-тридцять хвилин. Це досить швидко, тому дев'ять балів. Інтрига та цікавість. Гра доволі цікава, але трохи одноманітна. Проте велика кількість персонажів це нівелює. Тому сім балів.
Взаємодія між гравцями. Ну що, ця гра – це і є суцільна взаємодія. Треба мислити синхронно з вашими напарниками. Тому сім балів. Найцікавіше – ціна та якість. Ціна цієї гри дев'ятсот п'ятдесят гривень. Якість на рівні. Хоча є невеличкі питання стосовно паперу, але це якщо вже доколупуватись. І оцінка вісім балів. Дизайн та виконання. Ну що, всі деталі якісно виконані, персонажі якісно промальовані, доволі гарно, тому сім балів. Отже, загальний бал сорок вісім з шістдесяти. І третя гра у нас Вечорниці, яку можна назвати українським варіантом Еліас. І взагалі вона українська у всіх сенсах. Ви розумієте, про що я. Тут вам треба вгадувати бренди, як Цитрус і Київстар, відомих людей від Богдана Ступки до Арестовича, є, до речі, навіть Іво Бобул. Багато приказок або терміни, які ще нещодавно були на слуху, наприклад, аграрна реформа, а я вам сейчас покажу, откуда готовилось наступление, і все таке інше. Гра була створена вже під час повномасштабного вторгнення, так що її актуальність складно перебільшити. Також впевнений, що гра буде корисна для тих, хто переходить на українську, ну або думає про це. Бо грати в вечорниці не української, ну, здається, просто неможливо. Переходимо до оцінок. Оптимальна кількість гравців. Грати можна від двох чоловік до великої компанії. Але грати краще всього це командами. А от коли кожен грає сам за себе, тоді в правилах з'являються тріщинки. Тому сім балів. Час на ознайомлення з правилами та механікою гри. Гра насправді дуже проста, от, але є нюанси, коли ви граєте не в командах, а по одному. Тому вісім балів. Інтрига та цікавість. Гра максимально цікава і не в останню чергу через її актуальність. Але, на жаль, гра не має кінцевої мети. Тут все залежить від вашої фантазії. Тому сім балів. Взаємодія вісім балів. До речі, можна було поставити і десять, але це буде залежати від вашого конекту з партнерами та їх настрою. Тут це дуже важливий фактор. Ціна та якість. сімсот гривень. чотири бали. Тому що по факту за сімсот гривень ми маємо три колоди карт та коробку, яка нагадує американський сітком двотисячних років. Особливо, якщо прибрати корабель. Дизайн та виконання шість балів. Ну, друк приємний, але нічого фантастичного. Ітого ми маємо сорок з шістдесяти балів.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ! Це колодобудувальна гра, в якій ви боретесь з російськими окупантами, відбиваєте території, проводите наступи. О, Боже, в цьому реченні прекрасно все. У грі два режими – дуель і соло. Жоден з них не передбачає гру за русню, так що не хвилюйтесь. Е, бо коли гра тільки вийшла, я одразу подумав, а, так це ж повинен хтось грати за рашку, ні? <laughs> Сама партія триватиме приблизно тридцять-шістдесят хвилин. Опцій в грі дійсно багато, а в колоді понад двісті п'ятдесят карток. Тому підходити до власної стратегії треба ретельно. Їх повний спектр розкривається, звісно, з часом. Перед тим, як перейти до оцінок, хочу сказати, що десять відсотків з продажів цієї гри йдуть до Фонду Збройних сил України. Отже, купуючи її сьогодні, ви вкладаєтесь в найважливішу справу – знищення окупанта. Кількість гравців у грі. Як я вже і казав, гра має соло-режим та дуель. Тобто ти грати можеш сам, або з другом, або з подругою, кому як подобається. Фактично, це гра на двох. Тобто велику компанію ти тут не збереш. сім балів. Правила. Е, тут міцні дев'ять балів, тому що правила у цій грі дуже прості, особливо для тих, хто вже знайомий з колодобудувальними механіками. Інтрига та цікавість. ЗСУ досить цікава гра і зберігає свою інтригу, але, на жаль, реіграбельність нашим експертам здалась не на занадто високому рівні. Отже, шість балів. Взаємодія. Є думка, що як для дуельної гри взаємодія могла бути і глибшою. Тому шість балів. Дизайн. Що ж, коробка доволі таки крута. Ой, тут нема питань. Є питання лише до зображень на картках. Іноді просто не зрозуміло, що ти на них бачиш. Тому шість балів. Ціна. За вісімсот п'ятдесят гривень ми отримуємо гарну коробку та понад двісті п'ятдесят карток. Автоматично донатимо на Збройні Сили України та гарно проводимо час з другом слеш подругою. вісім балів. Отже, загальна оцінка сорок два з шістдесяти. Як на мене, ця гра must have в колекцію, тому що, як би нам не хотілося, але це частина нашої історії. П'ятий номер. І це гра Форпост. Це євростратегія від вже відомої нам компанії iGames, авторів Mysterium та Детектив Club, яка була представлена на виставці Essen минулого року, де здобула велику кількість заслуженої уваги.
Що таке Essen, запитаєте ви? Насправді нічого такого, це всього-навсього найпопулярніша виставка настільних ігор. Гра триває шість раундів. Гравець може зробити по сім дій на кожен. Полювати на монстрів або захищатись від них, видобувати ресурси, досліджувати землі, будувати та розвивати форпост, викликати героїв та знаходити артефакти. Ну що ж, звучить доволі цікаво. Перейдемо до оцінок. Кількість гравців заявлено від одного до чотирьох. Ну, так воно і є, але самому грати якось не дуже цікаво. Ох уж цей міні-маркетинг. вісім балів. Правила в цій грі не складні, їх можна осягнути за п'ятнадцять хвилин, але готуйтесь до великого обсягу інформації. вісім балів. Це одна з тих ігор, яка зберігає інтригу до самого кінця, і неможливо передбачити, хто ж буде переможцем. Тому вісім балів. Ціна та якість. тисяча шістсот гривень. Як на мене, це трохи забагато, тому сім балів. Дизайн та виконання. Е, дуже яскрава, красива гра з ба-, великою кількістю яскравих приколюшечок, діамантів і прочого, але якогось органайзеру для всього цього добра трохи не вистачає. Тому вісім балів. Загальний бал сорок три з шістдесяти. Ну і при першому погляді на гік-шкалу ми бачимо, що монополію обійшли майже всі українські настолки. Ну, хіба що окрім вечорниць. Але це не означає, що гра не варта вашої уваги. Вечорниці багаті на високі оцінки у деяких категоріях, проте четвірка за дизайн та виконання скоротила цей загальний бал. Сподіваюсь, у цієї гри ще будуть нові видання, де вони звернуть увагу на цю позицію, бо гра дійсно крута. Неочікувано для мене, перше місце у нашому рейтингу займає S Y N C Discovery із сорока вісьми балами із можливих шістдесяти, що є нереально високим показником. Потім із невеликим відривом у два бали йдуть вибори, і за ними Форпост зі своїми сорока трьома балами. Ну, така трійка лідерів на даний момент. Ну що ж, будемо чекати нових оцінювань у наступних випусках. І подивимось, чи зможе S Y N C Discovery зберегти лідерство у майбутньому. Ну що, ось такий і вийшов наш топ п'ять українських ігор. Якщо ви з чимось не згодні або, може, у вас є якісь свої варіанти, напишіть про це в коментарях. Не забудьте поставити вподобаєчку, підписатись на наш канал і натиснути дзвіночок. А ми з вами зустрінемось у наступних випусках. До зустрічі!